Ось перша легенда про китозавра. З неї ще друга частина, її ще не випустили. Потім хто зробить сніг і куди зникло море. Це перша, а це друга частина. Потім школа природознавства малого Вовчика. М, Я люблю тата. Чудесна мале... Чудеса маленького міста. В країні сонячних зайчиків. Я її вже прочитав. І чарівні казки. А ще Савчко у пошуках чупакабри. І Квітка сонця. І мала і велика, мала й велика Україна. Це у мене зі школи. І зварю тобі борщику. Все.